Слава Богу. Дав би Бог, щоб наше серце завжди в радості співало би. От, можливо, реалії такі, що не завжди є відвага співати в радості для Бога. І сьогодні ми в домі молитви. Бог явив нам цю милість слухати Його Слово. Я хочу нагадати, що Слово Боже, яке ми читаємо, яке ми слухаємо, воно покликане зробити нас щасливими, благословенними, успішними і так далі. Але разом з тим, це слово, яке ми чуємо, воно покладає на нас велику відповідальність, тому що Христос свого часу сказав, що останнього дня я не буду вас судити, але те слово, яке я сказав, воно буде вас судити останнього дня. І також в Слові Божому написано, що кому більше дано, з того більше запитається. А ще більша відповідальність на тих, хто стає за кафедру і проповідує. Тому що написано також, що небагато хто ставає вчителями. І перш ніж ставати за кафедру і говорити проповідь вам, я її проповідую собі. Я звіряю свої кроки і розумію, що в першу чергу це слово потрібно мені. І сьогодні ми маємо благословений час, і я хочу прочитати місце, яке записано в Слові Божому, в Євангелії від Івана, і в 16 розділі, з 33 вірша я зачитаю такі слова. Це я вам розповів, щоб мали мир у мені. Благословіння і щастя зазнаєте в світі. Я правильно все зачитав? Перепрошую, тут написано, що страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. А дуже часто ми неправильно інтерпретуємо ці слова, які Ісус Христос сказав. Він тут ясно і чітко написав: страждання зазнаєте в світі. І чому я роблю такий висновок? Доводиться спілкуватися з людьми, в яких непроста склалася доля, непросте склалося життя. І можна почути, а чому я маю вірити в Бога? У мене те і те сталося в житті. Я пройшов отакий і такий шлях.
І дуже часто, коли приходять, можливо, в наше випробування, в наше життя випробування, скажімо, в моє життя випробування, і ти задумаєшся, а де ж Бог? У вас бувала такі ситуації, виникали такі ситуації? От прийшла така ситуація, ти не знаєш, як тут, яке рішення прийняти, як далі жити, як поступати, як далі рухатись взагалі, який смисл цього всього? І тоді виникає логічне запитання, а де ж Бог? Що ти вірив, на що ти покладався? Так виникає така ситуація, що Бог сказав, я тебе благословлю, я дам тобі там золоті гори, дам тобі Бентлі, дам тобі просто все будеш в золоті купатися, все будеш мати, і здоров'я тебе буде хороше, і все буде на світі. І тут раптом стається ось така халепа. Ніби Бог тобі це все пообіцяв, але тобі цього не дав. Але насправді Бог Ісус Христос не обіцяв золотих горів, золотих гір своїм учням, до яких Він ось це слово сказав, будучи на цій таємній, як ми називаємо, вечері. Він сказав, страждання, біль. Ви зазнаєте страждання в світі. І Ісус, Він вчив в першу чергу не те, як втікати від скорбот, не те, як уникнути страждань. Він розказував там лайфхаків, як ти можеш от уникнути, от є випробування якесь тяжке, от Богом допущено. Кожна будівля буде випробувана, ми це знаємо Слово Божому. І Бог не казав, не ділився, Ісус Христос не ділився лайфхаками, як ти можеш уникнути цих випробувань, щоб вони на тебе не прийшли, щоб це все тебе оминуло би стороною. Він тобі розказав і мені розказав, поділився, як пройти, як вийти із цих випробувань переможця, як не втратити віру. Ми знаємо про Петра, він казав, Господи, всі відречуться, а я ні. Я не відречуся, тобі буду вірний до кінця, от побачиш. Ісус Христос каже, я молився, щоб твоя віра не оскуділа. І Ісус Христос учить, як треба жити, як треба проходити ці випробування, щоб ти не втратив би віру, щоб я не втратив би віру, не втратили надію, щоб ми гідно проходили б ті випробування, які кожному із нас допущені в нашому житті. І хочемо ми того чи не хочемо, вони прийдуть. Віра кожного із нас має бути випробувана. Кожна кожний прилад, кожен пристрій, кожна будова, вона випробовується. І якби люди, які будували цей дім молитви, не відповідально віднеслися б до своєї справи, то цей дім не вистояв би. Вже було дуже багато злив, було багато бур, які налягали на цю будівлю, але вона вистояла, тому що свого часу люди добросовісно віднеслися до своєї роботи. Але чи добросовісно відношуся я до того, що Христос свого часу сказав мені? І тут Ісус Христос говорить такі слова. Далі Він каже, що будьте відважні. Будьте відважні. Прийдуть страждання. Не падай в відчай, не втікай, не метушися, заспокойся. Будь відважний. Я переміг світ. І знаєте, в кожного із нас є в Біблії улюблені персонажі. В мене був свого часу такий улюблений персонаж, я ще в дитинстві захоплювався, дивився мультфільми, будучи, звісно, невіруючим, але дивився мультфільми про те, як Давид виступав проти Голіафа. І цей персонаж мені дуже подобався, такий відважний. І якщо ми подивимося багатьох от таких персонажів із Біблії, там Мойсей, Ілія, інші пророки, там Ісая, Єремія, і в них всіх об'єднання одна риса, це така риса, яка відвага, яка називається відвага. Знаєте, треба немалу відвагу мати Мойсею було для того, щоб зайти до фараона і сказати йому, ти маєш відпустити цей народ. Хочеш ти, не хочеш, ти мусиш. Треба було велику мати відвагу Єремії, щоб говорити, проповідувати людям, які абсолютно не сприймали, не слухали. Ну, не хотіли чути те, що він говорив. Ісая так само, Ілія, за якого переслідували самі Єзавель і інші. І так само про Давида. Це був маленький, молодий хлопчина. В той час, коли всі полководці, всі ті, що вийшли на війну, вони подивилися на Голіафа і сказали, хто з ним може битися? Ні, я не хочу. Я не хочу. Давид подивився, так подивився і сказав, попаду. І вийшов, і переміг. Він не побоявся, тому що він мав у своєму серці віру.
І оця риса, яка цінується нами, цінується Богом, цінується багатьма, оця риса називається відвага. Ми любимо відважних людей, ми захоплюємося такими. Я недавно зустрівся зі своїм другом, братом у Христі. Він місіонер, їздив в багато місць світу, проповідав в Індії. І це так розговорився, він почав мені показувати фотографії. Незадовго до окупації Авдіївки він там був, показував, як вони їздили, завозили продукцію для військових на Коксохім, цивільних вивозили, показував там, як вибухи перед ними ставалося. Кажу, слухай, я хочу теж з вами поїхати. А він мені, знаєте, що сказав? Каже, білет в один кінець, готовий? І я задумався. Але він їздить, і багато наших братів і сестер їдуть. І їхня мета не то, що там показати себе, а проповідувати, послужити. Бог кличе, і вони довіряються, моляться і роблять свою роботу. І оця риса, яка тут Ісус Христос називає і каже, будьте відважні. В українській мові синонімом цього слова є мужність. І я зазирнув в довідник і думаю, що довідник там, Вікіпедія говорить про це, як воно тлумачить це слово. Також зветься хоробрість, відвага. Одна із чеснот, що проявляється як моральна сила під час подолання страху. Мужність часто виступає як здатність переносити страждання, включно з фізичним болем. І ще одне визначення – хоробрість, відвага, властивість розуму, котра зустрічає небезпеку чи опір з непохитністю, тишею та міцністю. Властивість бути безстрашним або відвага. Тобто в момент, коли приходять випробування, коли приходять страждання, коли приходять складні життєві ситуації, ця риса тобі дає можливість зберігати внутрішній спокій і приймати тверезі рішення. Тому що коли ми настрашені, ми налякані, ми в цій суматосі не можемо прийняти адекватного тверезого рішення. Коли в момент страху ми приймаємо якесь рішення, то вже не ми приймаємо це рішення, приймає за нас страх. І ми керуємося в той момент своїми інстинктами. Господь каже, що будьте відважні. Я світ переміг. Оці всі ваші проблеми, оці всі мої проблеми. Я згадую, як свого часу я йшов на операцію, мені так було страшно, я вам просто передати не можу.
Але як потім виявилося, чого було боятися? Це просто дріб'язок. І, як то кажуть, в страху очі великі. І ми читаємо ще одне місце із Слова Божого, яке записано в книзі Ісуса Навина, першому розділі. Ці слова настанову дає Господь для Ісуса Навина перед тим, коли він мав очолити, в той момент, коли він мав очолити народ ізраїльський. І Господь говорить такі настанови для Ісуса Навина. «Не стоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей осяде той край. Будь сильний та відважний». Знаєте, для лідерів, для тих, хто очолює народи або країни, або має якусь відповідальність за інших людей, їм потрібно мати вкрай цю рису, бути сильним і відважним. Тому що їм доводиться приймати оця риса, відвага, це риса, яка потрібна в такий відповідальний момент прийняти складне, можливо, непопулярне, але вкрай необхідне рішення. І Господь закликає Ісуса Навина бути сильним і відважним. Він хотів бачити Ісуса Навина сильним і відважним. І ми бачимо в одну таку історію в житті Ісуса Навина, коли воїни пішли наступати на містечко Ай, і вони отримали там розгромну поразку. І що сталося після цього? Ісус Навин просто впав на своє лице, почав плакати, очевидно, молитися. Але Бог до нього звертається і каже, чого ти впав на своє лице? Знаєте, іноді нам здається, коли в нас є якесь тяжке переживання, в мене є якесь тяжке переживання, і я починаю плакати, там, молитися, і умолятися, і тремтіти там. І мені здається іноді, що це Богу так приємно, коли я такий, просто, як Давид свого часу писав, я розлитий як вода. Приходить такий стан такого занепаду, такого упадку, і ти просто молишся, і тебе не вистачає відваги, просто молишся і просиш, Боже, помилуй. Але чи це той стан, який хоче бачити в нас Господь? Чи подобається йому такий стан, коли ми такі безпорадні, просимо все, що в нас є, Боже, помилуй, Боже, врятуй.
І Бог каже до Ісуса Навина: встань, підпережи свої стегна, приведи себе в порядок, стань як воїн. Ти розумієш, що ти воїн, я поставив тебе на таку велику посаду, ти маєш триматися гідно. Згадай, що я тобі казав, ти маєш бути сильний і відважний. І коли наступного разу в моє чи твоє життя прийде випробування, згадай, хто ти є. Ти є дитина Божа, ти є християнин. І знаємо, ми бачимо з історії церкви багато прикладів, коли християни були мужні і відважні, сильні і відважні. Оця історія про Давида і Голіафа, це така показова історія на межі з фантастикою, але це є реальність. І наші попередники, брати, які жили в Радянський Союз, якщо співставити силу церкви або церкви християн і співставити сили тоталітарної країни Радянський Союз, це абсолютно неспівставні сили були. І що ми бачимо? Християни не злякалися цих погроз тоталітарної системи, не злякалися КГБістів, всіх цих інституцій, які переслідували їх. Ми вас уб'ємо, ми вас всіх пересаджаємо, і останнього християнина покажуть по телевізору, а Біблію в музеї. Що ми бачимо? Християни, вони вистояли, вони дали гідний духовний бій, і вони в цій боротьбі стали переможцями радянської системи, не лишилися, а церква Христова існує. Це є яскрава ілюстрація наших днів того, як Давид може перемагати Голіафа. І нам сьогодні так само потрібно дивитися на таких мужів, як Ісус Христос, дивитися на Давида і дивитися на наших попередників, які не боялися, які йшли відважно і вступали в бій, не уникали цього бою, не втікали від нього, але приймали і були переможцями. І ми читаємо іще один текст із Біблії, я зачитаю книга Повторення закону, 28 розділ, 13 вірш. «І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа, Бога свого, що я сьогодні наказую тобі». Виявляється, весь секрет твого успіху, успіху перемоги в тому, щоб дотримуватися Слова Божого, щоб неухильно триматися заповідей Господніх. Зверніть увагу, коли приходить страх, він тобі підказує рецепт. Візьми, зроби ось так, зроби по-іншому, не йди на ці страждання. Згадайте, що Петро сказав Ісусу Христу, коли Ісус Христос сказав: мені належить загинути, мене розіпнуть, мене погублять.
І Петро так послухав і каже: Господи, хай не станеться тобі цього. Нащо тобі це страждання? Краще будь із нами, ходи, проповідай, ісціляй, виганяй демонів. Це ж така необхідна робота. Хто її за тебе буде робити? Ісус сказав: відійди від мене, сатана, ти думаєш по-людському, а не по-божому. І знаєте, коли приходить момент випробування, і ти бачиш, що це є загроза, тебе виникає спокуса, в мене виникає спокуса оця піти іншим шляхом, зрізати, десь зрізати ці кути, щоб не йти на цей компроміс. Зроби помірковано, будь мудрий. Піди якимсь іншим шляхом. Нащо тобі ці страждання? Але коли ти не хочеш йти на компроміс, коли ти не йдеш на компроміс із гріхом, не йдеш на компроміс із своєю совістю, то тоді тобі треба проявити відвагу. І коли ти приймаєш оце рішення, складне рішення, і коли ти постійно їх приймаєш, то в тебе виробляється ця відвага. Розумієте, що відважними ніхто не народжується. Відвага приходить як досвід прийняття складних, непопулярних рішень, складних рішень в своєму житті. Коли ти не хочеш йти на операцію, але ти мусиш. Коли ти не хочеш йти, можливо, на якісь складні рішення, але ти розумієш, що це потрібно для спасіння твоєї душі, можливо, для спасіння твого життя і так далі. І Господь каже, коли ти будеш дотримуватися оцих заповідей, тоді я зроблю тебе головою, ти будеш лідером, ти будеш у главі, ти будеш той, хто вирішує долю інших. І ми бачимо, що свого часу народ ізраїльський став головою, він став найбагатшим, найвпливовішим царством на землі за часів Соломона. І ми бачимо, навіть сьогодні Ізраїль не є останньою країною. Вона дуже важливе значення місце займає в геополітиці. Ми бачимо першу апостольську церкву, коли вони слідували заповідям Христа, то Римська імперія, вона не встояла і церква, вона сильно зростала. Вона стала найвпливовішою релігією, найвпливовішою світоглядовою концепцією в Римській імперії. І Римська імперія не витримала, вона впала, а церква залишилася існувати. І тому, брати і сестри, я б хотів би нас закликати Черпати свою силу не десь в інтернеті, не покладатися на свій розум, на свої сили, а покладатися на Слово Боже, довіряти і класти свою надію на Бога, шукати тісних стосунків із Ним. Коли ми будемо розуміти, коли я буду розуміти, що моєю основою є і сам Ісус Христос, сам Бог, який сотворив весь світ. Я буду чітко розуміти, що все під Його контролем і немає чого боятися, немає чого переживати. Я буду мати цю відвагу, якої, на превеликий жаль, мені бракує і, можливо, багатьом із нас бракує. Але ми мусимо це собі зрощувати, цю рису. І хай Бог нас в цьому благословить, йому за все слава. Амінь.